Ні, та я розумію.
Зараз я
О, дивіться, давайте я от на зйомку. Я представник, я працюю журналістом, викриваю корупцію на сотні мільйонів гривень по поводу роботи підпільних казино. Ви ж от в курсі, да, що якщо я звертаюсь по викриванню корупції на сотні мільйонів на підставах, що в інтересах держави, то прокурор має забезпечити якби інтереси держави, правильно ж захищаєте?
Так, але дивіться, я зараз
Ну дивіться, ви дуже зайняті, інтереси держави до вас не йдуть.
засіданні. Ні, я
Ну давайте пару хвилин, от виділіть в інтересах держави, от ви як представник Генеральної прокуратури, ви би, може, якісь дали коментарі. Ну,
не можу давати, я не офіційна особа.
а ви не офіційний? Ви просто, типа, собі так підробляєте в Генеральній прокуратурі?
Можу надавати щодо стосовно якихось казино.
Це в інтересах держави. Тобто ви не маєте бажання в інтересах держави дати якісь як представник Генеральної прокуратури? Ага, ви вже не офіційний, так? Да?
Это называется фишка.
Тільки що був офіційний.
Ну, ходят на суды, подставная особа.
Тобто тільки що був офіційний, став не офіційний. А ну чекайте, я так. А тут нема кого запитати. Чуєте? А я тільки що питаюся представника Генеральної прокуратури. Дайте мені відповідь по моєму питанню. А він каже, я не офіційний.
Да я знаю.
Як неофіційний?
Тільки що казав, він втік.
Я вам сказав, що я представляю
Ні, от
А, о.
офіційно інтереси держави в цій справі.
Давайте. Всі, а так, повністю. От дивіться, я хочу до вас звернутися як до представника Генеральної прокуратури. Дивіться.
Ви можете звернутися письмово.
Я письмово пишу, ви втікаєте, ви там за ґратами тими сидите, я не можу до вас добратися. От ви як представник, дивіться,
Я не займаюся цією категорією справи.
Яка різниця? Ви би мені скерували, от дайте номер телефону, я би до вас безпосередньо би звернувся, щоб ми могли далі.
Я не займаюся цією
Ага, тобто ви якби відмовляєтесь сприяти в інтересах держави, відмовляєтеся, правильно? Я зрозумів вас. Добре, ми так і передамо, просто я беру от інтерв'ю, мені цікаво, хто з прокуратури все-таки захоче інтереси держави представити. Тим більше,
Ви можете звернутися спокійно у письмовому вигляді.
я звертаюсь, в мене папка документів. У мене папка документів, одні відписки, а згідно закону ніхто не відповідає, щоб прикрити інтереси держави, розумієте? Ну, я вас зрозумів, тобто ви відмовились, так, виходить? Я вас почув. Все, так і передамо.